Я Цибульська Галина Григорівна. Мої дідусь і бабуся жили в період Другої світової війни. Батьки були ще маленькими, але мама вже на кінець, на 44-й рік, їй вже було 6 років, то вона вже теж дещо мені розповідала. Це була одна, як на мою думку, так і з того, що я читала, що розповідали, сама найжорстокіша війна 20-го сторіччя. Чому? Тому що фашистська Німеччина дуже жорстоко, ну, фашисти, вірніше, дуже жорстоко ставилися до того населення, на територію яких вони, як кажуть, яку окупірували. Особливо, звичайно, ставилися жорстоко до українців, білорусів, росіян. Коли ставилися жорстоко німці, так як чоловіче населення в основному ж пішло на фронт, те саме, то ставилися жорстоко до тих жінок, які залишилися, до тих дітей, от, і до людей похилого віку. От розповідали ці, ну, з Казанки в свій час жителька, як жорстоко розправлялися із хлопчиками, дівчатками 13-15 років. Їх тупо розстрілювали, а коли мама бігла, чи мами бігли, як кажуть, щоб їх захистити, то їх били прикладами або теж розстрілювали і прямо живими закидали у ті ями, де кидали цих дітей. От. Ну, це звірство, звірство дуже сильне, як кажуть. Ну, у нас в Миколаївці я тут такого мені не розповідали, те саме, жителі, з якими я говорила. От. <clears throat> На території нашої області діяло, якщо я не помиляюся, десь 110 підпільних груп і організацій. Це дуже велика, як кажуть, кількість. От в сусідньому селі, якщо ти, можливо, знаєш, а якщо не знаєш, то я тобі частково скажу, Троїцько-Сафоново. Там була організована підпільна група, яку очолив Сєднєв. І вона зв'язки мала, як кажуть, із Широківським районом цієї Дніпропетровської області, і навіть до Снігурівщини доходила. Так от я хочу тут сказати про свого дідуся. От він на фронті не був, але загинув у роки війни. Він працював перевозчиком на річці Інгулець, там, де, ну, родом, як кажуть, те саме я. Получається, він перевозив людей з одного берега на інший берег цим човном. І йому приходилося, як кажуть, не раз стикатися із зв'язківцями. От. І одного разу, ну, видно, підслідили, як кажуть, чи то поліцаї, чи то як кажуть, прихильники, так сказати, цього німецького режиму. От. І одного разу, як кажуть, коли дідусь перевозив чергову партію зв'язківців, ну, як ми не знали так сторонні люди, що то зв'язківці, але той, що хотів знати, то, звичайно, знав, по всій видимості. І розстріляли, так виходить. Не дали навіть, як кажуть, і поховати бабусі. Але що чекало бабусю? Бабусі на той момент було троє дітей. От моя мамка і ще моїх два дядьки. Так от їх заставили вирити землянку. От, бабуся рила, спочатку думала, що ця яма буде для неї, для дітей, але, виходить, вирили, як кажуть, землянку. От, і їм сказали, щоб вони переселилися у цю землянку, а в хаті, де вони жили, там німці утворили, як кажуть, ну, яка там частина групувалася, от, вони утворили кухню. І так до 44-го року бабуся проживала з дітьми у тій, як кажуть, землянці, так сказати, і зимою, і, в общем, цілий круглий рік, як кажуть, це саме. Це дуже, як вона говорила, ну, вона не сильно хотіла мені розповідати, бо завжди плакала, бо це не можна спокійно про все це говорити було. А троє ще в неї старших дітей було, ну, це мої, як кажуть, дві тітки і дядько, то їх забрали, будучи вони підлітками, забрали в Німеччину. От. Але, ну, один дядько і тітка, вони там таки працювали остарбайтерами, а ще одній тітки вдалося втекти. Вона два рази тікала. За першим разом спригнули з поїзда з декількома дівчатками. Їх спіймали потім. І вже за другим разом, виходить, цей, знову ж таки вивозили, але їм вдалося знову втекти, то вже не змогли їх спіймати. Але вона не давала про себе знати теж, не то що до 44-го року, до визволення, як кажуть, території от нашої області, а взагалі до кінця війни. А потім вже дала про себе знати, що де вона є і як вона є. Ну, а ці люди, які були остарбайтерами, от, і ось тут у Миколаївці, це я знаю, Олійник Женя Федорівна, Смаровоз Ганна Яківна, Цибульський Григорій Іванович, це батько мого чоловіка, і Кисіль Федір, забула, як його по батькові, те саме, то вони працювали в Німеччині. Дуже тяжкі роботи були. Наприклад, ось чоловіковий батько цей працював, будучи йому 13 років, він працював у В трамвайному депо ремонтував трамвайні колії. От, і якщо треба там було, і самі трамваї ремонтував. Ну, вся справа в тому, що це треба було робити швидко. І якщо ремонт був, то це треба було, як кажуть, ну, поки не відремонтуєш, і не можна було те саме. А Євгенія Федорівна, та так розповідала, вона на якомусь будівництві працювала. <clears throat> Але жила у бараці разом із тими жінками і дітьми, які вважалися як, ну, як концентраційний табір, чи як вона так мені розповідала. То вона каже, це так, якщо заходили німці, там три-чотири чоловіка чи скільки, це вже, каже, треба було чекати, що когось заберуть. І вже ці люди не поверталися. Їх вже десь розстрілювали, те саме, чи хто його знає, куди їх, як кажуть, дівали. Так що, як спогади були у цих людей тяжкі, і вони теж не сильно хотіли говорити. Ну, так як мені це цікаво було, то я питала: «Ну, розкажіть, будь ласка, ну, розкажіть, будь ласка, те саме». Але ще ось як, чому, можливо, ще не так сильно вони хотіли говорити, наприклад, навіть ось чоловіковий батько, то, виходить, коли вже, як кажуть, радянські війська зайшли в Німеччину, вже ж, як кажуть, і визволили це місто, здається, Гданськ. Ну, нині воно в Польщі, а тоді було, як кажуть, ну, як вважалося, як уже німецьким, те саме. То, ну, воно тоді не Гданськ називалося, воно трошки інакше. То, виходить, як вони йшли, ціла група їх, йшли пішком до, як кажуть, Радянського Союзу, на свою батьківщину. Коли вони перетнули кордон, їм не дозволили вернутися у рідне село. От, а їх, ну, кому дозволяли, кому не дозволяли. Ну, цій групі, де був чоловіковий батько, їм не дозволили. Їх відправили в Казахстан. Ну, прийняли як ворогів народу. Чому? Тому що, як їм пояснили, ви ж, каже, працювали в Німеччині, на Німеччину, ви ж допомагали Німеччині, каже, а Німеччина ж воювала проти Радянського Союзу. Ну, не знаю, це ж всі, що ці діти могли зробити? Вони ж, як кажуть, були підлітками, вони вивезли їх, то вивезли, як то кажуть. Ну, то я ж кажу, що, може, ще через те не хотіли розповідати. І цілих 10 років чоловіковий батько жив у цьому Казахстані, а потім вже дозволили повернутися сюди на рідну, так сказати, землю. Наше село Миколаївка визволено 9 березня 44-го року. І Казанка 9 березня визволено було. А Миколаїв 28 березня 1944 року. Нашого села так пішло воювати 512 чоловік або 518, отакого цифра, як кажуть. Така моя думка, що треба, як кажуть, вивчати всі ці події, не забувати і передавати, як кажуть, із покоління в покоління.